Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пуск було зафіксовано з південного сходу України. Сигнали трекерів почали надходити вже через кілька секунд. Після старту від звичного маршруту ударних дронів траєкторія відрізнялась радикально. Це був високошвидкісний об'єкт із проривом протиракетної оборони. На гіперзвуковій швидкості, на відміну від попередніх спроб, цього разу жодна з систем П П О у кільці навколо Москви не спрацювала. Коли ракета перетнула умовну лінію радіуса захисту столиці, вона зникла. З супутникового спостереження з'явилась уже через кілька секунд, прямо над центральним адміністративним районом, а далі вибух, пише телеграм-канал. Генерал С В Р інформацію про це ретельно приховують. Втім, перш ніж почати, слова росіян і росіянок про кремлівський режим. Якби таких росіян було більше, війна б і не почалась.
Похоже, миру придется признать существование новой, неизлечимой и крайне заразной болезни – Путин головного мозга, П Г М. И наш любимый или как минимум надоедливый заокеанский рыжий блондин Дональд Трамп является ее носителем, нулевым или, судя по всему, терминальным пациентом. Он же не просто восхищается военным преступником, который погубил сотни тысяч жизней. Нет, он, видимо, настолько пропитался этим величием из бункера, что начинает воспринимать войну как личный бизнес-кейс или неудачный гольф-турнир. «Я закончу войну за двадцать четыре часа», – кричал он. Перевод с П Г М. Я просто отдам кровавому диктатору все, что он захочет, и забуду про Украину, чтобы не мешали мои новые сделки с недвижимостью в Москве. У пациента Трампа наблюдаются классические симптомы. Постоянная потребность в похвале от большого брата, абсолютная слепота к фактам, Буча, Мариуполь и другие города Украины – это все, видимо, fake news. Искреннее убеждение, что свобода – это что-то, что можно продать за пару лайков или сомнительную политическую выгоду. Тот факт, что политика такой державы может зависеть от степени мании величия одного человека и его нежной любви к преступнику, это, конечно, апогей трагикомедии. Нам правда не до смеха, потому что пока они там любятся, в Украине продолжают гибнуть люди. Диагноз П Г М, лечение, к сожалению, пока не найдено. Может, хоть кто-то скинет Трампу нарезку новостей из Харькова, Одессы, чтобы он понял, что это не сериал на Netflix, это украинская реальность, созданная тем, кого он так нежно обожает.
Я россиянка, и я знаю, что мой народ не жертва, а соучастник. Я россиянка, и я понимаю, что молчаливое согласие – это лишь удобное оправдание собственной трусости. Я россиянка, и я вижу, как миллионы предпочитают кровь на своих руках чистой совести. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране нет дна, только новый уровень ада. Я россиянка, и в моей стране патриотизм – это культ смерти. Я россиянка, и я не прощу тех, кто предал будущее своих детей, наших детей.
Я россиянка, и я вижу, что российская пропаганда не затуманивает разум людей, она дает им разрешение. Я россиянка, и в моей стране для миллионов война – это развлечение. Я россиянка, и я понимаю, что в России не хотят мира, потому что в нем придется начать думать. Я россиянка, и я знаю, что в моей стране всегда найдутся те, кто побежит с доносом. Я россиянка, и мои люди никогда не знали, что такое свобода. Их всегда устраивали удобные кандалы. Я россиянка. В моей стране правда всегда за решеткой.
Епіцентр удару – підземний бункерний блок Кремля, відомий як об'єкт десять три. Його розташування, рівень захисту, глибина – все вважалось секретним і недосяжним. Саме тому атака викликала не просто паніку, а ефект повної втрати контролю. Кілька рівнів перекриття були зруйновані, спрацювали аварійні системи блокування. Але вже було пізно. Перший вибух зруйнував частину енергетичного вузла, другий – вентиляцію та шахти зв'язку. Внутрішній тиск, спричинений ударною хвилею, підняв плити перекриття і пробив один із резервних виходів. Уламки розлетілися на сотні метрів. За кілька хвилин після вибуху вся територія Кремля була перекрита, на підступах з'явилися БТРи. Внутрішні війська розгорталися пересувні глушники зв'язку. Доступ до мобільного інтернету зник не лише в районі, а й на півміста. Перехоплені переговори вказували на термінову евакуацію з підземних рівнів. Дані з теплових супутників підтвердили, усередині об'єкта виникла пожежа, яку не вдавалось локалізувати понад півгодини. Прибулі пожежні підрозділи навіть не змогли дістатись до основного джерела вогню. Кількість постраждалих поки не озвучувалась. Але внутрішній звіт М Н С згадував про катастрофічне руйнування несучих елементів. Головний політичний шок полягав не лише в самому факті атаки, а в тому, що вона стала повним проривом оборонної системи, побудованої навколо Москви десятиліттями. Ніхто не чекав, що Україна зможе реалізувати пуск із такою точністю і вражаючим ефектом. Джерела в силових структурах Р Ф були дезорієнтовані, частина вже готувала евакуацію родин, інші намагались дістати дані про нову зброю. Після двадцяти хвилин внутрішніх перемовин було введено протокол «Резерв один». Надзвичайний режим для ситуації, коли центр прийняття рішень зруйновано або ізольовано. Протягом години управління частиною підрозділів перейшло до запасного штабу у Свердловській області. Офіційні канали мовчали, на російському телебаченні продовжували трансляцію розважальних шоу, але в соцмережах почали з'являтись кадри нічного полум'я над центром Москви, шум вертольотів, заблоковані шляхи до Кремля. Один із фрагментів знятий телефоном момент, коли машина швидкої допомоги виїжджає через Троїцьку браму, вся задня частина обгоріла. Ніхто не вийшов. У Таганському та Пресненському районах вимкнулося електропостачання через перебиті лінії. Розвідка союзників фіксувала дивну активність одразу після вибуху. З московських аеропортів вилетіли три урядові борти, один без посадки, за прямим маршрутом у центральноазіатський напрямок. Інший повернувся за півгодини, третій зник з радарів. За непідтвердженими даними, на борту могли бути особи з так званого внутрішнього списку безпеки, чиновники, які знали більше, ніж дозволено публічно говорити. Того ж вечора почалися арешти у військовому керівництві. Двоє генералів, підозрювані в недбалості та витоку координат, були виведені з власних кабінетів під наглядом Еф Ес Бе. Що ж, ми бачимо приклад асиметричної відповіді. Удар не по фронту, а по центру системи, що зберігала ілюзію контролю. КРЕМЛЬ як символ недоторканості зруйновано фізично. Поява балістики такого рівня в Україні вказує на зміщення у технологічному паритеті. Водночас внутрішній розвал системи в Р Ф починається не з політичної поразки, а з втрати довіри до базового, що ядро більше не захищене. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.